У сімдесятих роках у ес ер ес ер розробили нову самохідну артилерійську установку великої дальності і потужності для ураження ворога в глибині його території.
The result of that project is two S seven Pion.
Результатом цього проекту стала два ес сім «Піон».
Нічого такого незвичайного нема. Ствол одинадцять метрів. Що ще розказати там?
На початку повномасштабного вторгнення «Піон» був найбільшою гарматою в арсеналі Збройних сил України. Успадковані від ес ер ес ер, ці гармати – пряме відображення гігантоманії радянської епохи. Величезним снарядом двісті третього калібру вона може знищити все, що знаходиться в радіусі сорока семи кілометрів.
Радіус ураження?
Да.
Ну, якщо прямо в машину попасти, то машині габела.
Back in two thousand fourteen, when Russia invaded Ukraine, we had to use everything available at the moment.
Після вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому Україні довелося залучити всю техніку, яка була доступна на той момент.
That's when old and rusty Pionis were repaired and formed into forty-third Artillery Brigade of Great Power.
Саме тоді старенькі піони були відновлені і сформовані у сорок третю окрему артилерійську бригаду великої потужності. Рік тому хлопці сорок третьої бригади розпочали таку інтенсивну роботу, якої ніколи не очікували. Спочатку оборона Києва, потім участь у харківському контрнаступі. Зараз вони працюють як ніколи напружено, подавляючи ворожий наступ на Бахмутському напрямку.
Інтенсивність дуже зросла, буквально десь з місяць вже. От, снаряди уходять дуже великою кількістю. Противник намагається оточити місто, у нього це майже даже виходить.
Хлопці, які служать в батареї піону, пишаються найбільшим калібром в армії. Але він має й свої недоліки. Гармату вагою сорок три тонни обслуговують дев'ять осіб. Тільки двоє людей потрібні, щоб подати в гармату стодесятикілограмовий кабанчик, тому немає жодних питань до їх фізичної форми. Конкретно ця гармата була побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, але завдяки аеророзвідці та сучасним системам обчислення зараз піони здатні розквітати швидше і точніше, ніж будь-коли.
Та ну, як вам сказати, ворог несе втрати, він їх відчуває. Вона доволі точно б'є, хоча сама старенька, старша за мене в два-три рази.
Незважаючи на потужність, піони – це застаріла зброя. Згідно з радянською доктриною, такі артилерійські системи повинні були вкривати цілі сектори тисячами снарядів, не залишаючи нічого живого. Протяжність лінії фронту і кількість ресурсів не дозволяють Україні діяти за такими правилами, на відміну від Росії. Але те, що допомагає Україні протистояти переважаючим російським силам, це нове покоління більш швидкого і точного озброєння, на кшталт того, що ви бачите за мною. Це славнозвісна panzerhaubitze дві тисячі.
Влітку двадцять другого року солдати сорок третьої бригади пройшли сорокаденне тренування у Німеччині. Метою було допомогти їм перейти з радянських піонів на сучасні самохідні артилерійські установки «Panzerhaubitze».
Легко, якщо працював вже на, так скажемо, на совковій техніці, то це вже як на Мерседесі. Сів на Мер... Після «Жигулів» сів на Мерседес.
Олексій – командир гармати. Як ентузіаст артилерії він міг тільки мріяти побачити панцергаубіцу десь у музеї. Але він, звісно, ніколи не уявляв, що працюватиме за однією з них через рік після повномасштабного вторгнення.
Коли перший раз з неї там в Німеччині на полігоні стрільнув, ну це було як секс. Коротше, це, ну я стрільнув з П З дві тисячі, це така іменно, ну ти що, ти, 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 ти про це мріяти навіть не міг. Тобто для мене це було щось неймовірне.
Panzerhaubitze багато в чому перевершує свої аналоги. Завдяки сучасній важкій броні та захищеному боєкомплекту він забезпечує безпеку та впевненість для своїх операторів. Олексій розповідає, що вони могли проводити в бронемашині цілі дні на бойових позиціях. Ця гаубиця може виконувати будь-яке артилерійське завдання, яке існує сьогодні. Автоматизовані системи подачі боєприпасів та джі пі ес-наведення дозволяють їй працювати щонайменше в десять разів швидше, ніж піон. Тому тут, на Бахмутському напрямку, panzerhaubitze переважно працює з контрартилерійським вогнем.
Три снаряди стріляються за десять секунд. І в той момент, коли вони всі одночасно прилітають на ціль, мене вже на вогневій нема.
Незважаючи на свої численні переваги, складні системи панцирів потребують значного технічного обслуговування. Вони ніколи не випробовувались в таких жорстких умовах, відстрілюючи по шістдесят-сто пострілів на день. Тим не менш, така зброя надає неймовірну перевагу над радянською тактикою Росії. Панцирі з розумом використовуються у складі сорок третьої бригади великої потужності, яка продовжує звільняти українську землю метр за метром.
Мы будем занимать многомиллионными армиями фронти протяжностью сотні тисяч кілометрів. Ну, от, от на цій концепції у росіян, в принципі, по сей день і строїться. Ми м'ясом, там, цими огромними ордами будемо там утюжити все підряд. Ми точечно уничтожаємо їхню артилерію і живу силу.